Марафон «Єдині новини» триває. Я Микита Міхальов і вся команда каналу «Ми Україна» працюємо для вас. Зараз будемо говорити про події міжнародні, так, те, що пов'язане, та й не напряму пов'язане з нами, а може й не пов'язане. Доєдную Максима Несвітайлова до обговорення, це політолог-міжнародник. Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю.
Давайте ж розпочнемо з гарячої останніх декількох днів новини. Я про Трампа і того, що пов'язано з його вухом. І не тільки жертви, на жаль, були в результаті тієї стрілянини. Тут ж є наслідки уже, і президент Байден звернувся до нації з закликом, е, з закликом про попередження, що вороги вже запустили дезінформаційну кампанію, щоб розпалити полум'я розколу і отримати вигідні їм результати виборів. Закликав згуртуватись, сказав, що всі розбіжності мають долатись виборами, а не силою. Е, ну, якщо сказати «несеться», то, мабуть, можна сказати «несеться». А несеться в яку сторону? Чи можна розглядати це, ці постріли, ці трагічні смерті, це вухо Трампа як ймовірний чорний лебідь для Байдена і білий лебідь для Трампа, чи ні, оскільки до виборів ще купа часу, не одна ця птаха чорна може ще пролетіти, як в одну, так і в іншу сторону.
Ну, безперечно, це подія досить серйозного масштабу, не така, яка трапляється раз на декілька місяців, а то й раз на декілька років. Останній раз такий потужний, серйозний замах на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки був в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли був здійснений замах на Рональда Рейгана, який в підсумку тоді вибори і виграв. Наскільки вплинуло на це саме замах, важко казати, але тим не менш він одним із ключових факторів однозначно також став. Для Трампа це велика перевага. Ми ще побачимо, наскільки сильно він нею зможе скористатись, тому що все буде залежати від того, як в подальшому його штаб буде формувати кампанію, якими будуть його наративи. От зараз він активно переписує свою промову, його мають призначити вже офіційно кандидатом в президенти від республіканців заздалегідь, раніше, ніж це планувалось. І якщо це будуть тези від, ну, там, більше спрямовані на єдність, то все пройде плюс-мінус нормально, тому що якщо десь ми почуємо якісь радикальні заяви і звинувачення в бік діючої влади, в бік президента чи демократів, це може призвести до серйозних заворушень, занепокоєнь і до серйозної кризи. Ми пам'ятаємо дві тисячі двадцятий рік, коли прихильники Трампа вважали, що у нього вкрали перемогу і був штурм Капітолію, а тут у нього намагались забрати життя. То Наслідки можуть абсолютно бути непередбачуваними. На це, звісно, вже працюють вороги Сполучених Штатів Америки. Росія і Китай, вони не сплять. Мережа ботів в Твіттері та інших соцмережах вже розганяє різну кількість версій, в тому числі звинувачуючи Україну. Там були вчора цілі треди російських англомовних ботів про те, що це і взагалі, ну, коли ще не було відомо, хто це був, буквально в перші хвилини почали гнати історію, що це там український слід, українські спецслужби, тому що вони не люблять Трампа. Писали, що це взагалі ветеран Азову, є стовідсотково перевірена інформація. Навіть таке було дійсно. А, тому поки що про далекосяжні наслідки говорити зарано. Потрібно подивитись, як той і інший штаб будуть працювати найближчий тиждень-два. Те, що це сто відсотків грає на користь Трампу, і що це потенційний його золотий квиток, його червона доріжка до Білого дому, це очевидно. Тут все залежить від того, чи не зіпсує він цю потужну можливість, оскільки, ну, демократи тут мало що насправді можуть вдіяти. Одним із таких потужних варіантів, який може ще перевернути хід гри, який достатньо ризикований, але може спрацювати, це заміна кандидата, а в цілому від них зараз дійсно мало що залежить в цій історії.
А покажіть нам, це я до редакції звертаюсь, оцей фрагмент, так, нападу на Трампа, а потім поговоримо про те, яким чином Трамп може це зіпсувати. Але теж не, не тільки ця тема у нас на обговоренні, тому будемо потихеньку з нею завершувати. Покажіть цей фрагмент.
Look at what happened.
Ну, здавалося б, нічого не може зіпсувати той факт, що в кандидата в президенти і колишнього президента стріляли. Е, але ви кажете, що ну, чи зможе він зіпсувати? А які є варіанти? Ну, сам собі, знову ж таки, в ногу стрельнути, чи як, в коліно?
Ну, насправді, якщо він зараз почне радикалізувати цю історію, і у нього зараз золотий шанс. У нього почали вже, по-перше, заміри показують, що рейтинги його почали зростати. Йому потрібно притягнути на свою сторону поміркований електорат. Крім того, що цей замах мобілізував ядерний електорат, це ще зверне увагу електорату поміркованого, електорату, який сумнівається, тому що це співчуття, це все-таки навіть якийсь певний протест. Якщо його намагаються вбити, а я піду за нього проголосую. Він в перші секунди після замаху зробив Дуже круті речі, насправді, як би я скептично, м'яко кажучи, до Трампа не ставився, але цей піднятий кулак до гори і викрики «борітесь, борітесь, борітесь», це, це було дійсно потужно, це те, що облетіло весь світ, перетворилось десь на меми, десь на захопливі тиради. От якщо він зараз піде знову в негатив, почне розганяти конспірологію, він ще більше активізує свій ядерний електорат, але відверне від себе електорат поміркований. Тому найкраще, що він може зараз зробити от сьогоднішньою промовою, це вийти і сказати, що ми маємо об'єднатись, маємо боротись із загрозами, ну і може відки... закинути якусь від себе інтригу. На попередніх виборах він говорив, що якщо стане президентом, то відкриє таємницю вбивства Кеннеді. То може сказати, що ми, я не впевнений, що нам скажуть правду з приводу замаху на мене, але от коли я президентом стану, то ви точно дізнаєтесь правду. Ну, це було б дуже в стилі Трампа, насправді.
Пане Максиме, тим часом от вже не одна група демократів звертається і продовжує звертатись до президента БАЙДЕНА, так, з вимогою з виборів знятись, але виправляйте мене, для США це буде прецедент. Ну, там такого ніколи не було ще після проміжного голосування кандидат знімав свою посаду з виборів. Ну, тобто такого не було. А чи може статися, якщо не було прецеденту?
На моїй пам'яті такого дійсно не було, але механізм є. Байден ще офіційно не є кандидатом від демократів. Його кандидатуру затвердять тільки в серпні на з'їзді партії. Але зараз без його волі його зняти фактично неможливо, тому що пройшли вже праймеріс, він їх виграв, тому що не було у нього опонентів, власне, за традицією, коли від діючої партії президент йде на другий термін, вони не висувають йому опонентів. Власне, так само було і цього разу. І якщо Байден вирішить не йти, то мало що можуть з цим зробити демократи. Але вже, судячи із матеріалів західної преси, роблять донори. Там один із найбільших донорів заморозив дев'яносто мільйонів доларів, які він збирався витратити на кампанію БАЙДЕНА. І донори можуть сильно повпливати, тому що, повторюсь, ну, насправді і так було відставання мінімальне на користь Трампа, але воно було, його не вдалося переломити останнім часом. І, скажімо так, те, що відбувалося на саміті НАТО, невдалі обмовки БАЙДЕНА, вони в жодному разі не сприяли тому, щоб переломити хід подій. А після цієї історії БАЙДЕНУ потрібно повністю міняти кампанію, що вони вже роблять. Вони познімали з реклами ролики, в яких критикували Трампа.
там, де вони, ну, особливо робили акцент на історію з порнозіркою і так далі. Все, от вони зараз відходять від критики Трампа, тому що він зараз в абсолютному бронежилеті. Якщо яка б критика в нього не летіла, вона е, відстрелить в твій бік. Е, повністю потрібно кампанію, по суті, перезапускати. Ну і якщо вже кампанію перезапускати, то логічно було б і з новим кандидатом її перезапускати. Мені так здається, насправді.
А хто міг би бути цим новим кандидатом? Ну, Хіларі Клінтон діставайте з бардачка, чи як? Це, це ж не вона. І, мабуть, що не Камала Харріс.
Ні, ні, ні. Хіларі Клінтон – це тисяча відсотків ні, з багатьох причин.
Мішель Обама?
Мішель, про Мішель Обаму говорили також ні, вона вже заявила, що точно не буде балотуватись. А Камала Харріс, ну, мені показували якусь соціологію, в якій розповідається про те, що якщо Камала Харріс буде балотуватись, то вона перемагає Трампа. Я, якщо чесно, ну, дуже скептично до цієї соціології ставлюсь, тому що я бачив інші дослідження, які показують, що якби Байден замінив віце-президента, то його, то він би, то він би лідирував зараз у виборах. Ну, це до моменту, звісно, з замахом. Що якраз до Камали Харріс багато скептичне ставлення, і багато хто не хоче голосувати за Байдена через те, що якщо він, ну, після виграшу на виборах там з тих чи інших причин не добуде свій термін, скажімо так, то Камала Харріс стане президентом, і через це е, ряд електорату голосувати не хоче. З того, що я чую найбільше, і з того, хто найбільше походить на кандидата в президенти, це Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії. Він чоловік середнього віку, тобто не супермолодий, але вже з досвідом, гарний. От виглядає як типовий кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки, ще й штат такий Каліфорнія, який є часто трампліном для реалізації президентських амбіцій. І дуже гарно можна під нього кампанію побудувати, що Байден може сказати: я, я чую, що ви хочете чогось нового, я ще відчував собі сили, але розумію, що ви хочете чогось нового. You want Newsom, and ось вам Newsom. <laughs> You want something new, ось вам Newsom. А, та, та, в такому плані, що можна таким чином презентувати і підтримати. Ще є час розігнати кампанію. Це ризиковано, безумовно, тому що частина електорату хоче голосувати саме за Байдена. Але якщо правильно все побудувати, якщо Байден добровільно складе, скажімо так, свої повноваження як кандидата і підтримає того ж Ньюсома чи когось іншого, то шанси будуть.
Тобто, якщо він не просто відмовиться, а ще й продовжить брати участь у передвиборчій кампанії, просто вже не своїй, а, скажімо так, свого наступника.
Так, так.
От. Е, стосовно України тепер, пане Максиме, нам ж від цього, чим ближче вибори, тим, виправляйте мене, але мені здається, що чим ближче вибори, тим нам не дуже добре, оскільки фокус то уваги не на тому, що потрібно нам. Не вдалося, незважаючи на таку активну увагу до нас на Вашингтонському саміті НАТО, не вдалося все ж таки скреснути кригу в питанні повного зняття обмежень на удари вглиб території Росії. Ну от не, не вийшло цього зробити. Чи говорить ось ця передвиборча гонка перетрубації всередині США, передвиборчі, про те, що от зараз це вікно можливостей до осені для нас зачинене, ми можемо намагатися, але, скоріш за все, наші відповіді будуть почуті, але не будуть прийняті до уваги.
Ну, враховуючи, які зараз там епічні події відбуваються, дійсно питання України, на жаль, виходить, відходить на другий план. Дуже важливо, що ми домоглися ряду прийняття ряду ключових рішень ще до цієї суперактивної фази передвиборчої кампанії. Я маю на увазі, що той пакет допомоги ми отримали, що в принципі ми отримали рішення завдавати ударів по російсь... по території Російської Федерації, так, обмежений радіус цих ударів, але те, що ми його вже маємо, це, ну, тобто ми розуміємо, що це питання часу, коли буде розширений діапазон. І важливо, що на саміті НАТО ми е, отримали запевнення, що буде сорок мільярдів доларів протягом наступного року від Альянсу також для України. Це також суперважливо, це той же запобіжник, один із запобіжників умовних від Трампа, як його називали, плюс створення координаційного штабу НАТО в Німеччині на підстраховку Рамштайну, тому що, знову ж таки, запобіжник від, від Трампа, бо в Рамштайні Сполучені Штати Америки лідирують. Ми варто буде, звісно, подивитись, як ще Трамп буде коригувати свою риторику. Побачимо, як взагалі це може там такі події іноді, ну, там впливають якось колосально на, на світогляд людини, коли вони знаходяться за, за кончик вуха <laughs> від смерті, скажімо так. Але тим не менш, дійсно, в плані Сполучених Штатів Америки Україна на, на певний час відійде на, на другий план. Але разом з тим у нас є ті напрямки, на яких ми можемо зосередитись, які були недостатньо пропрацьовані. У нас відкрилося вікно можливостей з Південною Кореєю, наприклад.
після того, як Російська Федерація з Північною Кореєю заключила угоду. Це суперперспективний партнер для нас. Взагалі Індо-Тихоокеанський регіон – це той напрямок, який для нас є важливим. Там Японія проявляє до нас сама величезну ініціативу. І насправді Японія – це одна з тих країн, от коли говорять про якісь країни світу, говорять те, наскільки Штати на них впливають. Але якщо ми говоримо про країни, які впливають на Штати, то Японія – це одна з ключових країн, це один з головних фундаментальних союзників Сполучених Штатів Америки, безпекових, економічних, технологічних. Тобто там дуже серйозний зв'язок і е, вплив Японії на ухвалення цього е, рішення стосовно е, пакету допомоги для України, е, воно також е, було не, немалим. Е, виступ прем'єр-міністра Японії в Конгресі, він підштовхнув е, американську владу до ухвалення цього рішення. От поки там, на цій стороні океану, відбуваються такі політичні пертурбації, ми можемо трохи в інший бік звернути свою увагу і там досягнути певних результатів.
Тільки половину від обіцяного країни НАТО передали. Це інформація станом на декілька днів тому від румунського президента. І от, отримавши тільки половину, ми отримали ще чимало на ось цьому Вашингтонському саміті обіцянок та про передачу того чи іншого озброєння. От стимулювати наших партнерів ми можемо якимось чином, ну, щоб обіцянки швидше трансформувались в, в фізичне, те, що можна, те, чим можна ліквідувати ворога, чи теж тут вплив нульовий тепер?
Ну, насправді у нас лишається і політичний вплив, нам десь потрібно розвивати якісь дипломатичні взаємовідносини з країнами, робити їх більш поглибленими. В тому ж Європейському Союзі нам є над чим працювати. Добре, що в нас нарешті з'явився посол Великобританії. Це те, ну, скажімо так, той момент, який мене особисто і багатьох людей, які, скажімо, цікавляться міжнародними відносинами, дуже сильно хвилював, тому що все ж таки традиційна дипломатія, вона працює, і те, що у нас такий довгий час не було посла Великобританії, це була проблема. Нарешті вона вирішена, і, можливо, там ми побачимо скоро якісь також зрушення. Там, в принципі, в Великобританії серйозна підтримка України, але її ніколи не буває забагато. Потрібно розуміти, що це не завжди якісь політичні причини, коли Україна повільно отримує зброю чи ті чи інші, ту чи іншу допомогу, тому що це і бюрократія, це і певна логістика, це і нездатність В П К настільки швидко працювати, особливо що стосується країн Європейського Союзу, ну не звикли вони е, стояти на військових рейках, і тому іноді навіть прорахувати терміни передачі того чи іншого озброєння – це досить складна історія, так само як там із навчанням українських пілотів. Але тим не менш, те, що ми знаємо точно, якщо наші партнери, якщо країни Заходу щось пообіцяли, то це буде. Можливо, воно буде із затримкою, але це стовідсотково буде. Це не так, коли Російська Федерація може погрожувати, щось обіцяти і так далі, потім на наступний день повністю змінювати свою позицію. Тут ми радикальної зміни позиції не побачимо. Тут не буде такого, що якась країна скаже, ми вам передамо літаки еф шістнадцять, повністю це затвердить, а потім не передасть. Десь затримки дійсно існують. Це проблема. Але тим не менш є і зрушення. От Данія, яка передала нам спочатку всю свою артилерію, уявіть, країна повністю всю артилерію свою передала. І зараз в Данії говорять про те, що передати всі свої системи П П О для України. Тобто країна позбавляє себе повністю захисту в плані систем протиповітряної оборони, передаючи їх Україні. Процес рухається, і той рівень підтримки, який є, він дійсно колосальний. Нам би хотілося більшого, і ми можемо на це сподіватись, можемо десь пропрацьовувати ці моменти, але головне десь не перетиснути, скажімо так.
А ще Данія перша країна НАТО, яка от заявила, що напряму буде фінансувати от наші українські виробництво озброєння та боєприпасів. І Польща могла б стати першою країною НАТО, яка б допомагала Україні збивати ворожі ракети в повітряному просторі України. Принаймні, розмови про це між президентом Зеленським і Дудою, між там делегаціями відбувались постійно. І тут виходить Єнс Столтенберг і каже, Польща не буде цього робити, бо НАТО не хоче ставати стороною конфлікту. Ну, типу, обрубив просто на корню. Чи ні, все ж таки, не дивлячись на те, що там Польща, наприклад, та, член НАТО, вона може тоді допомагати нам не як член НАТО, а як Польща.
Ну, дивіться, було б непогано, аби Польща спочатку почала збивати ракети, які залітають в її повітряний простір, так?
Так.
Тому що тут є ніякий Столтенберг і, в принципі, НАТО ніяких обмежень на них накласти не може. Але, тим не менш, вже неодноразово залітали ракети в повітряний простір Польщі, і вони потім, звісно, публікували дуже сурові дописи про те, що їх е, війська всю ніч були в бойовій готовності, літаки літали в небі, всі там уважно і тривожно дивились в бінокль, але, ну, давайте так, якби Польща хоча б якусь ракету російську чи безпілотник, який на її територію залітав, збила, тоді б можна було говорити про збиття ракет над, над територією України. Я поки що до цього ставлюсь з певним рівнем скептицизму. Хоча, знову ж таки, незважаючи на а, те, що Польща країна-член НАТО, я думаю, що механізм А, такий він існує. Якщо та, так само з відправкою військ, якщо Франція може відправити свої війська, тобто якщо вони ухвалять це рішення всередині країни, вони можуть відправити війська в Україну, і це ніяким чином не, не може зупинити НАТО, то я думаю, і якусь лазівку щодо збиття ракет на території України можна знайти.
Хто може пробити цю лазівку от в плані зняття всіх обмежень на биття вглиб Росії? Ну, от, мабуть, очевидно, вони бояться. Вони, я маю на увазі не Росію, я маю на увазі союзників наших, які не дають дозволу на використання своєї зброї там або вглиб території Росії, або просто по території Росії. Бояться, бояться чогось, якихось там червоних ліній, страху, Путін, ядерна боєголовка і так далі, і тому подібне. От хто цим, в хорошому сенсі, піонером може бути? Здавалося б, британці. Ну, вони, вони самотужки проти Гітлера стояли, поки Штати роздуплялись, та, свого часу. Кому, як не їм, це розуміти? Але навіть тут Кірк Стармер сказав, ну, Телеграф, принаймні, з посиланням та, на позицію Кірка Стармера, що ні, ми поки не будемо давати дозволу. От хто, на вашу думку, близький до того, щоб стати цим піонером зняття всіх обмежень?
В Британії дійсно така трохи незрозуміла позиція. Ми вже другий раз чуємо публічну заяву, що, до речі, не характерно для британської політики, коли публічну заяву висловлюють перші особи держави. І от як Стармер під час саміту НАТО публічно заявив про те, що Україна може застосовувати ракети, як їм захочеться, а потім Телеграф з посиланням на Міністерство оборони випустило матеріал, що нібито та ні, нічого не змінилось. Там дещо незрозуміло, кивають в сторону Франції, говорячи про те, що ну ми ж не самі ці ракети виготовляємо, нам треба, щоб ми разом спільно з Францією рішення прийняли. І тут дійсно від, ну, Макрон, знову ж таки, <laughs> він у нас головний зараз е, такий активіст, інноватор, і він це запровадив цю політику, ну, принаймні, скажімо так, запроваджує політику стратегічної невизначеності, він і про війська в Україну говорить. Якщо зараз протисне ще й цю історію, то е, от у нас чомусь там вулицю імені Рональда Рейгана називають, але я вважаю, що вулицю Макрона можна буде сміливо називати якусь вулицю Еммануеля Макрона, поставити якийсь його бюстик. Я б взагалі, знаєте, пропонував взяти для, для цього, для цієї скульптури одну з тих фотографій, де він так агресивно місить боксерську грушу. Це було б потужно, якось таку плиту поставити гранітну на його честь. Якщо він дійсно зможе досягнути ще й цього, цього дозволу для України.
Тобто, в принципі, Франція, так, ви вважаєте, може стати ось цим рушієм, рушійною силою?
Так, Макрон, знаєте, він, ну, насправді зараз на коні.
Настільки, от так, як у нього пре, не пре зараз ні у кого, тому що його вже багато хто там намагався поховати після першого, першого туру парламентських виборів. А я запитував завжди, кажу, вам щось двохтурова французька мажоритарка про щось каже, ви хоч трохи знаєте, як там вибори відбуваються. Але то таке, ну, в результаті побачили, побачили результати, які, я думаю, більш ніж задовольняють пана Еммануеля. І я думаю, що ті три роки, які в нього залишились з президентства, вони пройдуть дуже активно. Він розуміє, що у нього немає якихось е, тормозів. Е, це його остання президентська каденція, він хоче увійти в історію, він ще сто відсотків хоче залишитись в політичному житті Європи. І тому я впевнений, що тільки буде зростати його впевненість, рішуче рішення. І він от навіть перед самітом НАТО, те, що сказав Макрон, те, як він зробив це відверто, такий, ну, Штати і Німеччина проти того. І там він так з засудженням про це говорив, що Штати і Німеччина проти членства України в Альянсі. Тобто він не боїться говорити про ряд, про ряд дуже серйозних речей. Він єдиний з європейських політиків, хто серйозно і відверто говорить про міграційну кризу. Я маю на увазі не опозиційних політиків, а цих центристів, лібералів, які при владі знаходяться, і про те, що з цією проблемою потрібно працювати. Він єдиний, хто говорить, що дивіться, є, є вільні, ну там, є правила міжнародної торгівлі, але чомусь Європейський Союз їх виконує, як наївні дурні, а Китай і Сполучені Штати Америки не грають за правилами, ми не можемо цього робити. Тобто, ну, з тим, як він зараз бере на себе ці лідерські, лідерські зобов'язання, то цілком можливо, що він може і в цьому питанні провідну роль відіграти.
Ви знаєте, про міграційну політику ще от невеличкий фрагмент, та сама Польща, яку ми вже згадували. Пане Максиме, знаєте, на фоні от того, що ви сказали про Макрона та й міграційну кризу, Польщу просто не можу не згадати, які дали дозвіл на використання бойових патронів проти мігрантів, які незаконно перетинають кордон з боку Білорусі. Це теж окремий дуже великий аспект, ну тому що Білорусь використовує мігрантів теж як елемент тероризму, так чи інакше. Але тим не менш, як ви вважаєте, спрацює, нівелюють цю тепер міграційну загрозу на білоруському кордоні чи не нівелюють?
Так, безперечно, Російська Федерація через Білорусь намагається використовувати мігрантів як зброю.
І те, що Польща готова до рішучих кроків, це надзвичайно важливо, щоб показати, що вони не бояться. В Польщі, в принципі, немає якихось там сантиментів стосовно мігрантів, вони неодноразово про це говорили. І так, така рішуча позиція може десь, ну, Росія сподівається, що це зіпсує відносини Польщі з іншими країнами Європейського Союзу, але я думаю, зараз ні у кого ілюзій немає, що Росія просто використовує мігрантів як зброю, і з цим, ну, вже потрібно якось боротись, тому що загинули вже прикордонники деякі, і це, це, це дійсно, це дійсно вже переросло в серйозну проблему.
Пане Максиме, спасибі вам за те, що доєднались до розмови, так, за обговорення цієї великої кількості тем, направду. Максим Несвітайлов, це політолог-міжнародник, він був гостем нашої розмовної студії сьогодні. Я Микита Міхальов, це телеканал «Ми Україна». Марафон «Єдині новини» триває. Залишайтесь з нами.